Друзі, вітаю! двадцять шосте липня, працюємо. І сьогодні вашій увагі хотів би е, показати даний нуклеус. Ну, річ не піде о ньому, як о нуклеусі, а річ піде о тому, що вони у мене є три штуки, готов реалізувати, так як ми вже з ними не користуємося. Ми їх випробовували, демонстрували вам, на каналі є відео. А зараз просто лежать без діла і розумію, що користуватися ними не буду, так як е, ну, у нас тип виводу маток трішки інакше. Е, Робочий нуклеус від компанії Лисень, а такий одномісний, от на такі рамочки з відділом для годування і тому подібне. Вон там літочок лежить, так як він відкрутився. Друзі, мав такі три штуки. Кому потрібно, за пів ціни віддам. Дивитеся на сайті, скільки коштує. Пишіть мені на Viber, що готові за таку ціну забрати. Ну, самі пишіть ціну, за яку готові забрати. А вона має равнятися половини від е, нуклеусу е, нового. Ну, плюс-мінус я маю на увазі. І от такі три нуклеуси можуть стати вашими. Бажано в одні руки, щоб не відсилати по одній комусь. Е, Дані нуклеуси широко розпространені в мац- маткарстві. Е, Знаю колег, котрі користуються тільки такими нуклеусами, мають їх в дуже великій кількості е, і тому подібне. Так що матеріал виробництва це полістирол. Якщо у нас П П У, то це полістирол. Якісно добре зроблений. Бачимо, що навіть така маленька кришка, але її не веде. Якщо порівнювати все ж таки з П П У, якщо його трішки неправильно зробити. А якщо П П У кри- трішки неправильно зробити, то криша все ж таки веде. Друзі, три нуклеуси, кому потрібно, написали, пів ціни забрали.